Вітаю вас! Інколи буває так, що декому з нас потрібна стороння підтримка, або ж що поряд з нами опинилася людина, яка допоможе у скрутну хвилину. Сьогодні ми поговоримо про те, як добрі вчинки незнайомих і небайдужих громадян вплинули на долю людей, які були на межі життя та смерті. У далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році полячка Софія Баня не мала достатньо грошей, аби купити необхідні продукти та речі для своєї родини. Однак власник крамниці єврей Ізраїль Рубінек дозволив жінці взяти необхідне і розрахуватися, коли матиме змогу. Цей добрий вчинок для воєнної Польщі тих часів був взагалі небаченим та неочікуваним. Минув деякий час, і у Польщі фашисти почали вишукувати євреїв та відправляти їх у концтабори. Тому Софія Баня вирішила допомогти доброму чоловікові, ризикуючи власним життям, переховуючи його з дружиною у власному будинку протягом двох з половиною років. Пройшли роки, і вдячна сім'я Рубінек вже з онуками зустрілася з відчайдушною жінкою. Ось як добрі справи повертаються до людей, які їх роблять, навіть якщо вони малознайомі. Справжній героїчний вчинок зробив двадцятиоднорічний юнак, який, ставши донором, врятував сім життів. Його ім'я Генрі Макмал, він був студентом університету Вісконсін-Медісон, однак помер від бактеріального менінгіту. Це була велика трагедія для його родини, хоча в ній поважно поставилися до рішення Генрі стати донором та пожертвувати свої органи. Своє бажання Генрі зафіксував на власному водійському посвідченні, поставивши позначку в графі «донор органів». І, як виявилося, це безцінний вчинок згодом врятував життя сімох людей. Його мати сказала: ми всі пишаємося тим, що Генрі прийняв рішення бути донором органів. Така щедрість не дивує нікого з тих, хто його знав. Завдяки його рішенням до п'ятдесяти чотирьох осіб отримали шанс поліпшити своє життя. Не відстають від дорослих і підлітки, які роблять не менш відчайдушні вчинки. Наприклад, п'ятнадцятирічний Темарі Бокс разом з другом допомогли знайти дівчинку, яку викрали. Це сталося в США, коли п'ятирічна Джеселін Рохас, граючись у своєму дворі, раптово зникла. Батьки, побоюючись найгіршого, звернулися до поліції. Однак паралельно пошуки розпочали й самі хлопці. Незабаром вони помітили дівчинку в автомобілі з чоловіком і почали переслідувати їх на велосипедах. Викрадач спочатку намагався втекти від зухвалих підлітків, але згодом зупинився і відпустив дитину. Вона після цього підбігла до своїх рятівників і сказала, що дуже хоче до мами.
Допомагають у скрутну хвилину і професіонали своєї справи, навіть у відставці. Так одного дня п'ятдесятирічний будівельник і ветеран військово-морського флоту Уеслі Отрі, розмовляючи зі своїми доньками на платформі в метро, раптом помітив чоловіка, який бився у конвульсіях і, намагаючись підвестися, впав на колію. Саме в той момент, коли потяг під'їжджав до платформи, не зволікаючи ні секунди, Отрі стрибнув на колію, щоб допомогти чоловікові. Він швидко перемістив його між рейками колії та прикрив своїм тілом. Машиніст спробував зупинитися, але поїзд пронісся над обома чоловіками. Коли він нарешті зупинився, рятівник промовив наляканим від жаху людям, що все в порядку. Пізніше Отрі сказав: «Я не відчуваю, що зробив щось особливе. Людина потребувала допомоги, і я зробив те, що повинен був зробити». Не менш жахливу картину спостерігали жителі китайської провінції Гуандун, коли шістнадцятирічний хлопець намагався зістрибнути з мосту, погрожуючи покінчити життя самогубством. Поліція намагалася вести перемовини з хлопцем, але дарма. Однак знайшлася дівчинка на ім'я Лю Венксю, яка в той час поверталася з роботи і, помітивши хлопця, зрозуміла, що має йому допомогти. Представившись поліції подружкою хлопця, Лю піднялася до нього. Вона розповіла незнайомому до цього юнакові свою історію життя та показала рубці на зап'ястку, які лишилися після спроби також покінчити життя самогубством. Після чого наблизилася до хлопця, щоб обійняти, і неочікувано для всіх поцілувала. Звичайно, після такого вчинку юнакові нічого не залишалося, як перелізти на безпечну сторону мосту. У житті завжди є місце добрим вчинкам, і неважливо, скільки вам років чи яке у вас матеріальне становище. Головне – не бути байдужим. Саме це може врятувати чи змінити життя не однієї людини. І дякувати Богові, що такі люди є. Бо, як кажуть, земля обертається і все повертається. Допомагайте одне одному. До нових зустрічей.